Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі. Ми знаходимося в місті Рівному біля Рівненської міської ради. Ось дивіться, бачите? Виконавчий комітет Рівненської міської ради. І зараз зайдемо сюди, всередину. Бачимо доступ до публічної інформації. І мене зацікавила тут одна жіночка, яка сидить, і вона хоче нам розповісти свою проблему. Доброго дня. А як вас звати?
Я маю розказувати вже, да?
Так, так.
Я є Демчук Антоніна Васильівна, інвалід першої групи. Я висудила в суді, що мені не дали приватизувати гуртожитки, я була законно поселена, подали в суд, але суд присудив, що я законно поселена, приватизувати не дали. Після того мене послали в суд доказувати далі права. Я в суді доказала, що суд присудив, що я інвалід першої групи і що мені треба надати належні придатні умови проживання. Тепер оце в мене вони не виконують, вже вони не виконують з 19-го року, зараз 23-й рік рішення суду.
Так.
Вже їх штрафувала виконавча, вже подала на криміналу поліцію, а поліція все діло замняла. Тепер оце в мене була з виконавчого комітету, я потребувала, щоб прийшла комісія і подивилась на моє життя. Комісія прийшла і в акті теж написала висновок, що такого непридатні і для інваліда непридатні умови проживання і такого ну, першої групи. І вони цього не хочуть, вони нічого не хочуть виконувати. Я написала шість заяв для голови.
Я бачу, у вас от щось одною рукою якась проблема, чи що, що ви одною рукою так робите?
А в мене поломана зараз ключиця, і я не можу на палочку.
Ага.
Я весь час носила на палочку, повішу і на палочці ношу.
Я бачу, тут у вас якісь газети є. Це ви, видно, неодноразово зверталися і в газети.
Да, дивіться, ці газети вже які вони поза цього. Вони вже до якої давності ці газети. Вони вже пожовкли.
Це все ви в цих газетах, так? 60-річний Антон Демчук, 15 років посміхнули побачити її проблему.
Да, все я. Ну.
Угу.
А оце шість заяв я написала до Третьяка, отам написано. Перша, друга, третя, четверта, а ця шоста.
Тобто ви кожного дня сидите біля цієї міськради і хочете, щоб на вас звернулися увагу чиновники, депутати, журналісти, і ви з цим.
А я дуже хотіла би, щоб журналісти-розслідувачі на мене звернули увагу.
Ну добре, для підписників мого каналу, я думаю, приходьте в Рівненську міську раду, тут буде ця жінка, більш детальніше я закликаю людей звернути увагу на її проблему.
І може телефона мого запишете, може хто мені подзвонить.
Ні, ви говоріть, ну, словами говоріть.
Ну і оце я через то я прийшла сюди. Поламала оце ключицю, поламала руку. І що, мені безвихідь, я сижу в хаті, мене ніхто не бачить.
А, ось ваш номер вашого телефону, так?
Да, он до мій телефон.
Ось дивіться. 098 905 1515. От якось так. Ну, зверніть увагу на цю жінку, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу. Я думаю, що моє оце відео приверне увагу всіх жителів міста Рівного, ну і взагалі України.
Ну, як це ж так?
Якось так.
Як це ж так, щоб я все мала на руках, і комісії, і суди, і все, і ніхто нічого не виконував?
Ну, це проблема зараз.
Я такого не бачила.
Добре, коментуйте.
І така.